Доброго ранку, малята! Подивіться у віконечко, який чарівний ранок! На небі є легенькі та ніжні хмаринки. Тож і я вам пропоную сьогодні зробити хмаринку, але не на небі, а в банці. А для цього нам потрібно окріп, баночка, металева кришка, лід та лак для волосся. Ну що ж, розпочинаємо. Але перед початком нагадую вам про те, що цей дослід треба проводити лише з батьками. І так, перше, що ми робимо, наливаємо окріп в банку. Робимо це обережно. Наливаємо десь трішки більше, ніж половинку. Накриваємо металевою кришечкою і на кришечку викладаємо кубики льоду. Тепер чекаємо 20-30 секунд. Час пройшов, тому знімаємо кришку разом з льодом та беремо лак для волосся та вбризкуємо його. Накриваємо кришкою та спостерігаємо. Подивіться, діти, у банці формується справжня хмаринка. Давайте тепер відпустимо її на небо. Полетіла наша хмаринка.
Отже, чому ж так відбувається? Завдяки перепаду температури та складників, які має лак для волосся, з'являється ефект легкої хмаринки. Якщо вам сподобався наш дослід, зробіть його вдома та не забувайте, що робити треба тільки з батьками. До зустрічі в дослідницькій майстерні «Золотий півник».